Пішохідний міст, який обвалився на Пасічній, франківські посадовці обіцяють відбудувати. Однак, кажуть, виникли проблеми з фінансуванням робіт, адже його частина розташована у сусідній Загвіздянській громаді. Наразі львівська експертна організація робить обстеження і засвідчує рекомендації відновлення мосту.
Частина цього пішохідного моста на Пасічній через негоду впала тиждень тому. Не витримали опори. Аби з'ясувати ситуацію з усіма переправами, у Франківській громаді їх обстежать.
В районі цього мостика підмиває берег і розмило декілька метрів вже, але це є проблема, що це є земля не міста, а це є Загвіздянська територіальна громада, і будемо з ними спілкуватися про їхні дії щодо захисту цього берега.
Місце, де обвалилася опора і берег під нею, не є територією Франківської громади, а Загвіздянської, підтверджує міський голова Руслан Марцінків. Тож проблему потрібно вирішувати спільно.
Маємо цю неприємність, і найголовніше, що навіть на цей міст ніякої документації немає. Тобто він будувався фактично таким методом господарським. І зараз ми доручили і заключили угоду з ліцензійною фірмою, яка би дослідила інші опори, чи можна їх використовувати для того, щоб просто то відновити прольот і забити одну, чи потрібно, можливо, буде підсилювати ще. Ну і крім цього пішохідного моста, ми ще також замовили обстеження всіх інших мостів на наявність аварійності. Ми щодо моста на Пасічну 3 роки тому робили таке обстеження, маємо заключення, ну але навіть 3 роки пройшло і потрібно оновлювати і подивитися в першу чергу до опор. Будемо відновлювати пішохідний міст, але, очевидно, теж вивчаємо, можливо, господарським методом.
Сільський голова Загвіздя Володимир Ружанський ситуацію із землею не коментує. Однак задля відбудови моста до діалогу із франківськими чиновниками готовий.
Я готовий до співпраці і готовий щось робити разом. Ну, та на землі вже все доказано, на чиїй землі. Ну, я вже не хочу землями ділитися, на нашій українській землі. Співпраця, і наші люди, і всі ходять і працюють, але говорити не треба говорити, бо є Нафтогазу, яке то будувало, і Нафтогаз у нас має 6 гектарів землі, які ні за що не платить, платить податок. Це є там обласна лікарня, яка люди дуже багато ходять і треба робити з міста. І є газконтора, яка там є купа людей Загвіздя Підлісся, які працюють.
До речі, пішохідний міст будувався свого часу господарським методом університетом нафти і газу із залученням організацій, які займаються нафтобурінням. І це було понад 20 років тому.